Модель не приховує, к яким процедурам прибігає. Це професійний догляд у косметолога, пілінги, масажі, зволоження, лазерні процедури, постійно робить мікроігольчату терапію для покращення текстури шкіри. Робила навіть ін'єкції ботулотоксину, але результат їй не сподобався. Філери в області щік. Також вона веде збалансований спосіб життя. Вона займається фітнесом, йогою, танцями, якісно харчується, доглядає вдома за шкірою. Брук шкодує, що у минулому засмагала постійно на сонці без захисту для шкіри. І на одному плановому огляді лікар виявив у неї сонячний кератоз. Це предракова патологія шкіри через тривалий вплив ультрафіолету. І без лікування наслідки могли би бути трагічними. Якось Брук сказала у своєму інтерв'ю: «Я не хочу виглядати як хтось інший, я просто хочу виглядати як я у свої найкращі роки».